Торгова нерухомість в Україні почала активно розвиватися, але європейці до цього сектору ставляться з побоюванням. Тим часом експерти переконують, вітчизняний ринок цивілізований. Як доказ, виставка «Мол-Експо». Вона представляє компанії, їх здобутки та пропозиції.
Со слов всех, скажем так, операторов иностранных, которые имели смелость зайти сюда и смогли закрепиться, здесь на рынке очень большие перспективы для развития. Наш рынок действительно уникален.
Виставці «Мол-Експо» 3 роки. На кожному наступному заході учасників стає все більше. Це свідчить про зростання ринку рітейлу і торгової нерухомості.
Выставки проводить надо, потому что, не проводя эти выставки, просто невозможно развить эту отрасль. То есть будет она успешна в этот раз или не будет, это не важно. Их надо продолжать делать, их надо продолжать. В России все начиналось точно так же, и сейчас это сотни и сотни, сотни экспонентов.
Потужну сферу рітейлу і торгової нерухомості Україна матиме вже за кілька років, переконані фахівці. Щоправда, працювати потрібно вже сьогодні.